Вітаю вас, любі мої! З вами я, Раїса Іванівна Пономарьова, і сьогодні ми підводимо підсумки нашої невеличкої квест-мандрівки в історію математики.
І так, перше ваше завдання було про конічні перетини. На малюнку ви бачите конус, чорні штриховані криві, що є межами кольорових областей, є конічними перетинами. Вам треба було їх назвати. Перше – це коло, друге – еліпс, третє – парабола і четверте – гіпербола. Буква, що належить всім чотирьом словам, буква Л. І ви молодці, впоралися з цим завданням. Наступне завдання – розшифруйте ребус. Ви легко впоралися з цим завданням. Це планета Юпітер і перша буква Ю. Наступне завдання. У найдавніших текстах число 1 зустрічається дуже рідко і означає цілісність, єдність. Це число приписувалося Богу та космосу. І ви теж виконали це завдання. Буква Б. Наступне завдання. Знайдіть 16-й член ряду Фібоначчі. Пам'ятаєте, починається з нуля, кожне наступне число дорівнює сумі двох попередніх. І так, відраховуємо, прописуємо числа до номера 16. Це число 610. Остання цифра 0, і вона схожа на букву О. І останнє завдання. Знайдіть цифру, що стоїть у розряді тисячних числа Фі. Пришліть мені першу букву цього слова. Завдання було простим. Ви легко знайшли число Фі, число золотого перетину, знайшли цифру 8, що стоїть у розряді тисячних, і прислали мені букву В. Тож у нас з вами вийшло слово «любов». Все починається з любові, з любові до себе, до своєї родини, любові до своєї країни, любові до мудрості, любові до навчання. Тож нехай ваше серце буде наповнене любов'ю, бо вона допомагає нам жити. Щасти вам!
Ну і, безумовно, всі активні учасники квесту отримують від мене подарунок, безкоштовну консультацію в той час, коли вам буде потрібно, ну і з тієї теми, яка вам буде потрібна. Звертайтеся, я вам завжди рада допомогти. До зустрічі!